Цей сонячний день зібрав у парку Перемоги тисячі киян. Майже у кожного в руках квіти. Дарують ветеранам і несуть до кургану Безсмертя. дев'ятого травня діти наче подорослішали.
В могилі сплять бійці герої, що віддали життя за те, щоб не було війни нової, щоб сонце сяло золоте. Цей віршик я присвятила свої, своєму дідусі, який воював.
Збагнути трагічну сторінку наймолодше покоління, на щастя, не в змозі. Їх завдання – дати такий концерт, який розчулить ветеранське серце. Практично ровесником цієї дітлашні на початку війни був Сергій Дмитрович. Партизанив з десяти років. Сьогодні почуття змішались.
Как играют, как поют, конечно, весело. А когда становится с кем-то тяжело, тяжело, грустно.
Є що пригадати і дітям війни, вони теж вносили свою посильну лепту у перемогу.
Началась война, мне было семь лет. И я с мамой был в госпитале, потому что меня некуда было просто девать. И мама работала медсестрой, а я ходил по палатам и пел песни. И, как говорили потом врачи, это способствовало ихнему оздоровлению.
Один з письменників якось сказав, був би час, я написав би мільйони історій про Велику Вітчизняну.
Я выросла в этих местах. Помню бомбежки, все, все это помню, все это было на моих глазах. И когда мимо нашего дома гнали пленных немцев, то я с разрешения мамы вынесла э, хлеба кусок. Это вот здесь, э, в районе улицы Гагарина теперешней, все это происходило.
Малеча обліпила воєнну техніку, таку раніше бачили тільки в кіно.
Хай би вони тільки приходили, дивились, як на музейну техніку. І нічого більше. А ми будемо їм розказувати, розповідати, що це воно таке, щоб не забували і споминали все. Наших дідів, прадідів, які відстояли мир на землі.
Оксана Дупак, Андрій Геля, телеканал «Київ».